Привіт, шановні друзі. Значить, вирішив розібрати я праву сторону привода на колесо і переднє. І яку картину бачимо? Значить, хотів я подивитись на цей кардан, який там. Подивіться уважніше на кардан. На хрестовину цю. Не на хрестовину, на це, дивіться. Бачите, яка ржавчина там. Я не знаю, де воно, як воно збиралося, ну. О, воно і відтягується ще й. Ух ти що. Як її тепер назад? Ага, є, стає назад. В общем, оце таке. Оце таке. Не знаю, як там, що всередині все ржаве. Ой. Ужас, короче. Ужас повніший. Все ось ржаве. Зараз візьму ведешки, може туди запшикаю. Ну, слава Богу, що хоч смазки є. Ну, вона щось, ця смазка не дуже розійшлась там була. Ну, в принципі, тако, якщо виворот. А, ну да, це вже чересчур. Угу. Ой, вибачаюсь, дивлюсь туди, тут знімаю. Ось такий привод. Там, там втулки теж ніякої немає. Ось тут о, трошки грубша частинка, оце воно на цьому сидить. Втулки я там ніякої, все, все в ржавчині, бачите? Ай, як хорошо, ай, яке все. Ну таке воно якби не ржавчина, воно як то звідкись нападало. А, ну звісно, звідкись нападало. Вон звідти вона нападала. Із корпуса. Ось така. Ось такий привод, полуось така. Іде на праве колесо. Зараз я це, цю ржавчину обітру трошки. Ось тут бачу. Я не знаю, звісно, де там сальник який. Може, там є сальник. Ось, мабуть, тут якийсь сальник стояв. В общем, зараз я побачу, що там і робиться і як. Ну, загальна картина оце така. Невдобно дуже знімати. Ось в мене гайки дві тут лежить. І це ці гайки шплінтують, не шплінтують, закручують ось цю, ось цю частину. А ця частина прикручується сюди і, виходить, тримає в собі кардан, щоб ця полуось не, не вилазила. Так що це таке?
Ну, буду далі змащувати і перевіряти. Тут і нумерація якась є. Так, шановні друзі, вже стемніло. Добрався я нарешті до лівої ступиці. <clears throat> Значить, знімаю зараз цю кришку разом з цим, з цією ступічкою і е, вийму полуось, подивлюся, що як. На тій стороні ви дивились, що тут де пустота оця йде, там все ржаве. От я його ведешкою пропшикав, витер і, і змастив взяв. Плюс до того, що воно буде сюдою. Я, звісно, не знаю, як воно сюдою змаститься, бо там немає прямого ходу. Ну, може там якісь є маленькі отвори. В общем, суть така. А тут бачу, щось потекло. Щось тут то. Щось тут то потекло. Ого. То не є хорошо. О, мабуть, сідає акумулятор, так що буду вирубатися. Все, покажу, якщо не сяде акумулятор, що я.
Ось, шановні друзі, хочу показати цю сторону. Ця трошки чистіша, в плані тут в стакані сторона, там он до тільки ржавчина є. Ну а до, подивіться, де йде полуось, вставляється, бачите, там щось таке непонятне, як то пісок. Оце літьо чи що, я не знаю, ну воно, слава Богу, отшкрібується. В общем, був такий бугорчик. От, я його питаюся зараз е, збити, згокати, ну, щоб воно туди далі хоч не попало. Ось так видно. От. Я його хочу збити, цей пісок. Ну таке, видно, що пісок один, то не ржавчина, то пісок. От ліття, видно, остався. В общем, якщо б я його це не обнаружив, то воно мені полуось виїло б, мабуть, геть, я не знаю як. Так що такі діла. Ну, бачите, в принципі. Оце Китай Пром зветься. І чи попадеш ти на лучше, чи на хуже, за великі, за малі гроші нічого не знаєш. Так що буду збирати. Значить, що я роблю? Я це все вичищую ведешкою, пропшикую, потім змазую літолом. Оцей весь стакан туди закидаю і туди трошки в полуось, в це місце. Далі саму полуось, ось ви бачите, вийняв, хрестовину, змастив, бо на тій трошки більше було на правій, а на лівій стороні ось зовсім трошки було. Я його змастив це все літольчиком. Ось посадочні місця, тут місця стику, де треться полуось. Втулок ніяких там немає. От, е, тут змастив, і тут місце стику буде теж, то я змастив усе. І зараз вичищу той пісок і буду все збирати.